Всім привіт! Ми зайшли в АТБ. Подивитися, чи є по знижкам сир.
Немає.
Ну, по знижкам нема. Взяли сир і морозиво. Привіт! Покажись, покрутись. Це ще підстриглася? Не хоч крутитися, я обойду. Що, прикольно. Там і салатовий і цей. Нічого, прикольно. Прикольно. Ага, знизу ще такий колір.
Короче, это типа хвостик делать.
Ага, тоді буде він кольоровим.
Сзади, то видно будет, знаешь, как поднимаю там вот эту гульку, что я не знаю.
Ага.
Боже,
А що там за палатки?
Пошли подивимось. Катя, идите по траве только, ладно? Потому что не велосипедом. Не так худенькая модель. Модель.
Сьогодні в нас останній день літа і день міста Рівне. Ми вийшли на прогулянку. Якась виставка. Що ти побачила? А, свічки? Ну так, да, гарно. А, цей будиночок. А скільки такий будиночок коштує?
Звичайно, є з оздобленням.
Ань, дивись, лялечки.
Боже, які вони гарненькі. Що ти зупиняєшся? Я так бачу, що ти хочеш сир. Дивися, ляльки-мотанки. Тобі таке подобається? Не знаєш? Ні? А мені подобається. Оці маленькі, гарні.
Привет. Це ще. Ой, сейчас лифт. Боже.
Освіжилась. Я, правда, не впевнена, що там вода чиста. <laughs> Ну, нічого.
Ну, вроді не
Не смердить? Ну, це вже добре.
Давай, прийди.
Дуже спекотно. Підемо зараз, напевно, до Олі. Так шкода, що останній день літа. Аж не віриться, що воно так бистро промайнуло. Да, доця? Плавають качечки. Іди.
І хто це тут валяється? І що це ви тут робите, мадама? Відпочиваєш? Зараз будеш обідать. Ці фіалочки вічно квітучі. Ань, ти бачила? Весь час квіточки. Букетик такий.
Це штучні фрукти.
У нас обід. Ну ось, і настало 1 вересня. Ми йдемо в 6 клас. Ану, яка гарненька ти сьогодні. Мені дуже подобається. Анютка хоче, щоб я з нею пішла. Ну, піду проведу її до школи. Вона там буде годинку. І тоді підемо десь на каву. Доця, напевно, вже з мамами в 6 клас ніхто не ходить.
Чого?
А ти хочеш з мамою? Ну, йду, подивлюсь, як ти в школу <laughs> зайдеш. Ану, покрутися ще. Клас. Є наші. І батьки є. Я нікого не впізнаю.
А можна сфоткати їх чи що?
Ну, може, почекаєте трошки?
А, щоб побіг.
Ну, Добре.
Да.
Ходіть. Бо вже ж всіх зберу.
Угу.
А то їх там зовсім мало.
Ідіть за вчителькою йдіть. Свято починається. Всі сюди дивляться.
Молодці! Ви мене отут чекаєте, я зараз все візьму і спущусь до вас. Стійте.
А, ну так.
Іди, вставай, вставай. Дівчата, а ну дивіться.
Дивіться сюди.
Покажіть, які ви щасливі, у вас 1 вересня. Ну.
Завтра буде друге.
А завтра друге. Раз, два, три.
Тепер дівчата на раз, два, три стрибають. Раз, два, три. Все, молодці.
По четверо сідають. Йдемо каву, йдемо. Ну, хоча б каву вип'ємо. Йдемо всередину, може, каву вип'ємо. Я зараз, для мене кава. Ну, чаю треба. Романчику, я йду всередину пити каву. Ви ведете
Вже встигла побувати у підвалі. Ну, все як книжка пише.
Я їла піцу 4 сира і сік.
О, оце супер.
Виноградно яблучний.
Перший день школи минув. Ідемо додому. Але ж це ж треба було, щоб ще й повітряна тривога, ще й, ну, от просто. Ой, і вчителька сказала, що з підвалу відпускати не буде. 3 години повітряна тривога, 3 години сидиш, там такий сморід. Я навіть не знаю. Треба буде якось домовлятись. Ну, сподобалось, побачила своїх дівчат.
Угу.
Все, йдемо передіваємося. Знімай свою красоту і десь, може, пройдемося.
Ага.
Бусінда. Зараз вона тобі позачеплює. Завтра в школу, пам'ятаєш?
Мгм.
Ні?
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.